У Львові заарештували підприємства братів Медведчука і Козака. Суд арештував нову партію їхнього майна на майже чотириста мільйонів гривень. Про це повідомила прес-служба С Б У. Йдеться про землю, корпоративні права, майнові комплекси і автотранспорт чотирьох підприємств у Львові. Серед них завод з виробництва бетону та будівельна компанія. Загальна вартість заблокованого майна становить майже чотириста мільйонів гривень. Відповідні активи передано до Національного агентства з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Нагадаємо, що у червні цього року правоохоронці викрили обох братів, колишніх нардепів, на масштабних фінансових оборудках. За даними слідства, фігуранти використовували підконтрольні підприємства для розкрадання коштів через несплату податків до держбюджету України. Тоді Сергію Медведчуку та Богдану Козаку заочно повідомили про підозру в ухиленні від сплати податків. Потім, за матеріалами Служби безпеки та Державного бюро розслідувань, відбувся перший арешт майна підозрюваних на понад двісті мільйонів гривень. Наразі обидва фігуранти переховуються за кордоном. Тривають комплексні заходи для притягнення їх до відповідальності.